Радіо новини. Не українка. Орками винайдено новий спосіб крадіжки українського історичного і людського надбання. Ні-ні, це ми не про крадіжки історичних знахідок з українських музеїв і місцин, щоби вкрасти і зробити своєю історію Київської Русі. Це ми про талантів землі української, які помахом руки ординських шахраїв стають талантами болотного оркостану. Наприклад, у випадку з актрисою Аллою Назимовою, яка народилася в Ялті, але щоб не здіймати українську бучу, про народження нічого не пишуть, але пишуть, що прожила вона 20 років в Російській імперії і майже вдвічі довше в США. З чого робимо логічний висновок, що за національністю вона або російка, або імперка, або СШАшка.